Як обійти дисконтування та мати спокій від податківців? Ну, я думаю, що ви розумієте, що спокою від податківців у нас не буде. Питання в тому, що зробити максимально для того, щоб мінімально уваги привертати і щоб до нарахувань і податкових ризиків було мінімум. Ось це задача посильна. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежна податкова консультантка, практикуюча бухгалтерка. Проводжу онлайни, тематичні зустрічі із бухгалтерами офлайн та онлайн. Інформацію про найближчі заходи можете побачити в описі під відео. Тема цього випуску є логічним продовженням попереднього випуску. І один із кейсів якраз був про дисконтування. Минулого разу я розповідала про дебіторську, про сумнівну, про списання і так далі. І ось одних, один, одним із кейсів якраз було про дисконтування. І я вирішила цю тему, цей кейс розширити і ці чотири варіанти, які я перелічувала, дати їх більш ґрунтовно і з посиланням на рішення суду, для того, щоб ви могли собі обрати саме той варіант, який ви, до якого у вас найбільше душа лежить і якому ваше серце найбільше довіряє. Отже, про що у випуску? Взагалі, коли потрібно дисконтувати, ми собі згадаємо, як уникнути дисконтування, розберемо чотири варіанти, наслідки для спрощенців, адже у попередньому відео я згадувала, що спрощенцям обов'язково теж дисконтувати. І багато хто каже, а нащо, якщо для цілей оподаткування є лише дохід за касовим методом? Ви почуєте відповідь на це питання трошечки далі. Ну і позики в операціях із засновниками мають свої особливості, які саме? І як взагалі виглядає дисконтування очима податківців? Традиційно, перш ніж перейти до розгляду теми, ми з вами пройдемо тест.
Позика видана на один рік, пролонгована ще на дванадцять місяців. Чи є ця заборгованість довгострокова? Будь ласка, відповідайте, виходячи із норм чинного законодавства, а не виходячи з того, що ви буцімто податковий інспектор. Я думаю, натяк ви зрозуміли. Пишіть свою відповідь у коментарях, а взагалі відповідь згідно норм законодавства ви почуєте, коли дослухаєте це відео до кінця. Пам'ятайте про слайди цього випуску, ви можете їх отримати, якщо вкажете свій емейл за посиланням під цим відео. Ну і щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте дзвіночок і поїхали! Партнером сьогоднішнього випуску є Checkbox. І це добрий знак. Кейс перший. Позики. Як уникнути дисконтування? І ось є чотири найбільш поширені варіанти, які застосовуються на практиці. Я розберу зараз детально кожен з них, дам аргументи на користь, проти, а за вами ваш вибір. Отже, перший варіант прописують у договорах, що повернення відбувається на вимогу. Не вказують взагалі дат повернення, і мова йде про тридцять днів. Це норма із Цивільного кодексу. Другий варіант. Пишуть строк, але передбачають можливість взагалі на дострокове погашення. До речі, таке теж є. Вважається, що якщо є можливість достроково погасити, це означає, що продисконтувати неможливо. Бо для дисконтування, хто коли-небудь дисконтував, пам'ятає, сподіваюсь, формулу, що ми з вами П В ділимо на один плюс І в степені n. І, власне, І – це ставка, N – це період, і період невідомий, оскільки можливе дострокове погашення. Отже, тому і неможливо продисконтувати. Ну, це як один з варіантів, який теж застосовують. Третій. Строк погашення до дванадцяти місяців. Наступає дванадцять місяців, але не погашають, відповідно, стає протермінована. Такий варіант. І четвертий. Не дисконтується, ну, тому що нема такої методики у національних стандартах. А в обліковій політиці варто прописувати порядок обліку таких позик. Це незалежно від того, який варіант ви оберете, в залежності від обраного варіанту буде специфіка прописана, але ще, окрім того, варто би було в обліковій політиці згадати рахунки, на яких ви відображаєте, якщо підлягає дисконтуванню, теж на яких рахунках, що буде періодом для дисконтування, ну і багато інших нюансиків.
Добре. Тепер я пропоную більш детально розглянути кожен з цих варіантів. Перший, якщо пам'ятаєте, був погашення на вимоги. На вимогу. Отже, строк погашення заборгованості визначається моментом пред'явлення вимоги кредитором, або ж не встановлюється строк погашення взагалі. Кредитор має право вимагати виконання обов'язку в будь-який час, а боржник повинен виконати обов'язок у семиденний строк з дня пред'явлення вимоги, якщо обов'язок негайного виконання не випливає з договору або актів цивільного законодавства. Позика має бути повернута протягом тридцяти днів з дня пред'явлення вимоги, якщо інше не встановлене договором. Ось інше може бути не тридцять днів, а якийсь інший вказаний строк. Це я вам показую норму, якою керуються ті, хто не встановлюють строку погашення. Як це рятує від дисконтування? Ну, рятує так, що оскільки строку нема, то і немає відповідності, що ця заборгованість є із строком погашення більше дванадцяти місяців з дати балансу. Позиція податкової. Це прихована безповоротна фіндопомога, тому що строк ви не вказали, і тоді вся сума включається до доходу. Тоді вже питання не дисконтування, а всієї суми включення до доходу. Або ж податкова каже, безоплатно отримані товари. Ну, це якщо безповоротна фіндопомога, якщо ми про позику говоримо, то товари навряд чи сюди можна підтягнути. При цьому вони посилаються на чотирнадцяту статтю, де є визначення, що таке поворотна фіндопомога, і сказано, що безповоротна – це та, яка не містить встановлення строку повернення. Але ж якщо детально почитати цей чотирнадцять один двісті п'ятдесят сім пункт, то ми побачимо, що мова йде саме про кредит і депозит, а позика ні, не є ні одним, ні другим. Ну, але хіба буде вникати податкова ці деталі? Достатньо, що там є потрібна фраза у цьому визначенні для того, щоб позику без строку погашення включати до доходу. Ну, а далі уже похід у суд і від, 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 відбивання. Ідемо далі. Варіант другий – це коли надається позика на строк до дванадцяти місяців, наступив строк погашення, не погашаємо, знов пролонговуємо на дванадцять місяців. Прийшло дванадцять місяців, не повертаємо, знов пролонговуємо. І так постійно. Це може бути двічі, може бути три кола, а може бути до безкінечності. З цього приводу є постанова Верховного суду, даю посилання на неї, з якої випливає рішення суду таке, що від того, що є пролонгація, Довгостроковою заборгованість не стає. І кожен строк пролонгації розглядається як окремий. І якщо він менше дванадцяти місяців пролонгації, то заборгованість є поточна. Підстав для сумування основного строку і всіх пролонгацій немає. Це рішення суду, чудове, законне, будь ласка, беріть, використовуйте. Третій варіант. Строк вказуємо до дванадцяти місяців. Пройшло дванадцять місяців, не пролонговуємо. Заборгованість переходить е, у прострочену. Від того, що вона прострочена, вона не стає довгостроковою, а отже не дисконтується. З цього приводу даю у підкріплення рішення Верховного суду, звідки зроблені такі висновки, іншого і не могло б бути. Будь ласка, беріть до уваги. І четвертий варіант – це коли платник взагалі чується дуже в силі і сказав, так, у нас довгострокова, але наші національні стандарти не містять методики дисконтування, а міжнародні, вони ж для тих, для кого обов'язкові міжнародні. У мене є свої, національні. І я вам скажу, що є рішення суду, де підтримано платника. І також скажу, що з усіх чотирьох варіантів, напевно, ось цей четвертий найбільш ризиковий. Давайте ще кілька важливих нюансів щодо дисконтування, і далі я скажу, який з чотирьох варіантів я б обрала, і запитаю вас, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, який би варіант для того, щоб не дисконтувати, ви б обрали. В підсумки, давайте собі ще раз підсумуємо. Що саме підлягає дисконтуванню? Заборгованість чи зобов'язання, які є довгострокові. Коли заборгованість зобов'язання є довгострокові? Тоді то, ті заборгованості зобов'язання, які з дати балансу до дати запланованого погашення мають не більше дванадцяти місяців. Це означає, що? Що коли ми видали там позику, а нехай це буде у жовтні, і з поверненням через тринадцять місяців, то на дату балансу тридцять перше дванадцяте це все-таки не є довгострокова. І це те, з чим можна погратися. Так? Тобто саме з дати найближчої дати балансу до запланованої дати погашення менше, не більше дванадцяти місяців. Далі. Первісний договірний строк погашення повинен бути більше дванадцяти місяців для того, щоб, в принципі, виникав обов'язок дисконтувати. Наступне. Обов'язок дисконтування стосується усіх юридичних осіб. Немає значення величина, мікро, мале, середнє, велике. Немає значення система оподаткування, спрощена, загальна, неприбутківець. Це все значення не має. Чому? Тому що вимога щодо дисконтування випливає саме з національних стандартів. Стандарт десятий, якщо це дебіторська, якщо ми комусь надали, і стандарт одинадцятий зобов'язання, якщо нам дали позику. Далі, національні стандарти не містять норм щодо особливостей дисконтування під час воєнного стану. Так, дійсно є. Але, на мою думку, це не є підстава для недисконтування, сам факт відсутності методики. А все тому, що міжнародні стандарти теж не містять цієї методики. І немає жодного стандарту міжнародного, в якому була б описана формула і як за нею рахувати. Словами написано, як і в нас словами написано. Тому це не дуже хороший аргумент. Також окремо хотілося б згадати позики, які ходять між засновниками. І ось тут погратися, як я кажу, можна з тим, що за визначенням, що таке дохід і що таке витрати, в операціях з учасниками зростання капіталу за рахунок внесків дохід не визнають. А за операціями з учасниками вилучення капіталу витрати не визнають. Ось на цій підставі, якщо взяти аналог міжнародні стандарти, визначення доходів і витрат там дуже-дуже схоже. Усталена практика є така, що якщо ходять позики між засновниками, то дисконт не відображають амортизацію, я маю на увазі дисконту, ні в доходах, ні у витратах. Якщо так дуже прискіпливо подивитись до цих визначень, то взагалі-то, на мою думку, оце виключення не стосується ситуації дисконтування, тому що якщо ми говоримо за позику, то надання позики – це не зроста, це не внесок учасника. Позика надана, щоб її повернути. Якщо ми говоримо про видачу позику засновнику, то ми теж не говоримо про вилучення капіталу. Тому, якщо чесно, оце виключення не стосується засновників. Але з огляду на широку практику з такого застосування, я вважаю, що в наказі про облікову політику ми можемо зробити мотив і аргументацію, чому в операціях із засновниками доходи і витрати по дисконтуванню позик ми не відображаємо. І останнє, я не можу не сказати Про спрощенців, тому що найчастіше я чую від платників єдиного податку юридичних осіб, бухгалтерів. Ну, нам дисконтувати не треба. У нас же єдиний податок. Як ви помиляєтесь? Ну, по-перше, в тому, що дисконтувати не треба, бо у вас єдиний податок. Адже, ще раз повторюсь, національні стандарти для всіх однакові, незалежно від системи оподаткування. Якщо заборгованість довгострокова, дисконтувати потрібно. А окрім того, ви маєте знати наступне. Податківці уже не перший рік намагаються до доходу єдиноподатника включити бухгалтерський дохід. Уже не перший рік ми з вами знаємо, що курсові різниці додатні збільшують об'єкт до оподаткування єдиним податком. Те саме з дисконтом. Про що я вам даю посилання на листи податкових, де вони роз'яснюють, що єдиноподатникам дисконтувати треба, а дохід, який виникає, включається до доходу із оподаткуванням єдиним податком. Ну, якщо амортизація дисконту, там же ж у нас буде і дохід, і витрати, витрати, як ви розумієте, не зменшує об'єкт оподаткування, а доходи так. Цікаво? Ну, одним словом, ви розумієте. Таким чином, ми з вами проговорили ключові моменти, все ж таки, коли потрібно дисконтувати, як уникнути дисконтування, чотири варіанти і на вибір обирайте той, який вам здається найбільш надійний. Наслідки для спрощенців теж є. Аргументувала чому. Позики в операціях з засновниками і своїми особливостями. Ну і дисконтування очима податківців теж розповіла. Сподіваюся, цієї інформації буде достатньо для прийняття вами зваженого і оптимального рішення. Побачимось!
Більше про те, як операції у бухобліку впливають на податок на прибуток, розберемо на онлайн-курсі з податку на прибуток. Курс буде корисний як для малодохідників, так і для високодохідників. Реєструйтесь і до зустрічі!